Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже простий і смачний салат з найпростішою подачею на святковий стіл. Поїхали! Нарізаємо крабові палички. Також нарізаємо варені яйця квадратиками. На край тарілки рівно викладаємо консервовану кукурудзу. Біля неї викладаємо крабові палички. З іншого краю тарілки викладаємо сухарі та варені яйця. Посередині розміщуємо майонез або ж свій улюблений соус. Такий салат буде прикрасою на вашому святковому столі і не потрібно багато часу для його приготування. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які цікаві салати ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!